Оповім ти дашто збірку лемківських аудіоказок під такою назвою презентували в Івано-Франківську. Автор ідеї – доброволець Зе Ес У, музикант Мишко Адамчак. Він є лемком за походженням і вважає своїм обов'язком зберігати цю етнокультуру. До проєкту увійшло вісімнадцять давніх казок.
Прийшла ідея зробити, зберегти лемківські говірки через казки. Тому що казки, саме аудіоказки, які будуть записані голосами тих корінних лемків і так само голосами відомих українців з лемківським корінням. Ми вже записали перший аудіоальбом, першу збірку, і крім того, до кожної казки ми зробили такий анімаційний відеосупровід.
Я озвучувала казку «Війна меджи псом і вовком». Дуже класна казка, яка дуже мені зрезонувала з нинішньою ситуацією в нашій країні. Перемогла справедливість. І хоч там ну, вовк був дуже такий грізний, злий, але собака зібрав своїх найкращих друзів, як це, активізувалися вони і ну, чисто якоюсь такою наївністю, вірою, справедливістю вони перемогли злого вовка.